Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал ВійськовийОгляд. Сама потужна і важка авіабомба Радянського Союзу була ФАБ-9000. Вона випускалась в 49-50-х роках і випускалась вона в першу чергу для того, щоб скидати їх на американські авіаносці. Тому що ядерні бомби вже вроді і були в Радянського Союзу, але їх було мало. І тому зробили таку велику бомбу, щоб підлетіти, скинути, то вже розвалити авіаносець повністю. Звичайно, що як саме там пробитись до авіаносця, ніхто не розумів, тому що в них дуже сильна протиповітряна оборона. Ну, але такі бомби були зроблені. В першу чергу вони для того, щоб скидати на великі американські кораблі, в другу чергу вже знайшли їм застосування по потужним укріпленням сухопутним. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь, підтримайте нас в Приватбанку і Монобанку, заходьте в наш Patreon. Нещодавно я розмістив дуже цікаве відео про Іл-76 з моїми особистими спогадами. І також прошу вас використовувати кнопку спонсорство. В Радянському Союзі випускались два варіанти бомби ФАБ 9000 кг, 9 тонна. ФАБ 9000 М50 50-го року розробки і модернізована ФАБ 9000 М54. В 54-му році її трошки модернізували, ну покрасили трошки по-другому. Призначення було застосовувати з важких бомбардувальників на висоті до 16 км при швидкостях до 1200 км на годину, тобто все-таки до звукової швидкості. Випробувати змогли тільки з висоти 12 500 метрів на швидкості 910 км на годину. Це було в 56-му році, тому що Ту-95, зовсім новий літак, якраз в тому році пішов на озброєння, не зміг її підняти вище, не зміг підняти вище. Носіями таких бомб в Радянському Союзі були Ту-95, Ту-16, Ту-22, Ту-22М3, Ту-160, 3М і М4 важкі бомбардувальники. Зараз, теоретично, цю бомбу може носити Ту-95 і Ту-160. Ну і Ту-22М3 може теоретично носити бомби, але є там обмеження. Справа в тому, що всі Ту-95 і Ту-160 переобладнані як носії крилатих ракет, у них в брюхи барабани стоять по 6 ракет, по два барабана. І туди нема куди поставити цю бомбу велику. А Ту-22М3 чисто геометрично, в силу розмірів геометричних, не може почепити собі бомбу більше 5 тонн. Тому реально застосувати 9-тонну бомбу в Росії немає з чого.
Тактико-технічні дані. Маса в неї 9290 кг, 4296 кг вибухівки, желіза багато в неї, діаметр 1200 мм, метр 20 діаметр, довжина 5 метрів і діаметр хвостовика 1,5 метра. Дуже вона велика. Кількість підривників 3, підривники електричні, вони автоматично стають в бойове положення через 25-30 секунд після скидання з літака. Ну, знаєте, міри безпеки, це якісь мають бути. Далі читаємо радіус уражень смертельних для людей 57 метрів. Шановні, 9 тонн бомба і 57 метрів радіус уражень. Радіус контузій – це 225 метрів, яма глибиною 12 метрів. Дуже вона потужна. Бойове застосування по піхоті недоцільне. Ну, вона надто потужна. Ну, дійсно, якщо порівняти з ФАБ-5000, п'ятитонною бомбою радянською, в неї там вибухівки 1400 кг, радіус уражень смертельних для людей 46 метрів. 46 метрів від 5-тонної, а в два рази більша бомба, в три рази більше вибухівки в неї, тільки 57 метрів, тому що радіус уражень пропорційний корню кубічному з потужності, і воно дуже сильно зменшується. У таких бомб дуже чітко встановлені терміни придатності. Термін придатності залежить від того, скільки раз було техобслуговування цієї бомби, умови зберігання. Умови зберігання можуть бути м'які, в закритому приміщенні, при стабільній температурі і вологості, а можуть бути жорсткі і дуже жорсткі, наприклад, на відкритому повітрі, під всіма дощами і сонцем і зливами. І від цього термін придатності сильно зменшується. Вся справа в тому, що тринітротолуол, він забирає з атмосфери кисень, він забирає в себе, і він стає дуже схильним до детонації ударних. От вдарили по ньому там чимось, краном піднімають, стукнули об землю, і він здетонував. Тому це дуже серйозна штука. Термін придатності. От, ну, для кожної конкретної бомби дуже важко визначити. Треба взяти її паспорт, подивитися, скільки раз було техобслуговування, скільки раз її продовжили термін придатності, умови зберігання там теж записуються, і зразу стає зрозуміло. Можна їх взагалі з місця навіть піднімати. Ні. Вони дуже велику проблему складали в авіації Радянського Союзу, тому що їх було дуже багато, і з ними не знали, що робити. В них термін придатності закінчувався.
В Афганістані їх багато використовували. Чисто, щоб скинути, щоб вони не лежали. Але використовували ФАБ-9000 М54, це модернізовані в 54-му році, ті, що краще зберігаються. І досить ефективно. В останні 3 місяці 1988 року, тобто за півроку до того, як радянська армія втекла з Афганістана, було використано за 3 місяці 289 таких бомб ФАБ-9000. Скидали, до речі, їх Ту-16. З такими бомбами я мав справу. На аеродромі Угольникоп, це Анадир. Тільки я приїхав служити туди, дивлюся, приймаючи частину, на північній стоянці лежать 5 авіабомб. Ніхто не охороняє, під вітром, під дощем, під снігом. Питаю в начальника служби озброєння, що ж це таке? Ну, бомби треба на складі, бомбоскладі тримати, їх треба охороняти. Він каже, ну, бомбосклада нема, бомби не охороняються, а крім того, каже, я подивився паспорти, в них 10 років тому термін придатності закінчився. Ну, якось мені так, знаєте, сумно стало, 5 штук лежать, з одної щось станеться, всі 5 здетонують. От. Це якраз на північній стоянці. Да. В Анадирі полоса практично з півночі на південь, 0,8 градусів, 188 градусів. І там дві групові стоянки, їх так і зовуть. Одна північна, одна південна. От на північній вони і лежали там вже 30 років. Взяли ми ті паспорти, подивилися, з 50-го року випуску, ні разу не обслуговувались, термін не продовжувався, умови зберігання на відкритому повітрі називаються наджорсткі. Ну, написав я шифр телеграму в Москву, треба щось з ними зробити, їх треба десь діти. Командуючий дальньої авіації наказав, ну, хай прилетять бомбардувальники, Ту-95 із Воздвиженки, і заберуть десь в Тихому океані, скинуть туди подалі. І все одно треба тренуватися в ці краї ходити, і в Тихий океан їм треба літати. Прилетіли 4 одиниці. Командир полка, значить, я його зустрів, значить, в екіпажі. В екіпажах був командир полка, зайшов. Ну, ми обговорюємо, він каже, що першу бомбу я візьму. Сам відвезу, подивлюсь, як там воно скинуте і так далі. А потім 4 літака візьмуть по одній бомбі та на цьому всю роботу зробимо. А тут інженер заходить, його інженер полковий. Каже, не можна бомби чіпляти, в них 10 років тому термін придатності закінчився. Він подивився, каже, розбирайтесь самі. Ну що ви, стали дзвонити в Москву, інженери там бігом взяли цей облік. Ні, кажуть, та ні в якому разі на Ту-95 не можна просрочені бомби ставити. Ну добре, політали Ту-95 і полетіли до себе додому. Йде мені, значить, команда з Москви. Значить, придумали ж, каже, через рік навігація, а в тих краях навігація 2 місяці. Вересень, жовтень і все.
От прийде вересень, прийдуть пароплави, буде наряд на те, щоб ти нагрузив цих 5 тонн бомб на пароплав і відвіз во Владивосток, а там їх перегрузять на залізну дорогу, відвезуть до Воздвиженки, теж скільки везти його. І там, значить, завезуть на полігон, підірвуть. Ну, мені трошки так страшно стало, думаю, блін, це ж краном треба кожну бомбу піднімати, на КрАЗ її ставити, а потім 5 кілометрів до порта везти. Страшно. Від кожного удару може вибухнути. Приходить, майже рік пройшло, приходить мені телеграма, пароплав такий-то, командир такий-то, бомби загрузити, наряд в нього на руках є. Все. Начальнику служби озброєння кажуть, бери мій УАЗик, їдь, домовляйся. І от знаєте, в мене така думка є, що тут начальник служби озброєння йому щось шепнув. Ну не може цивільний командир цивільного пароплава сказати, а ну дайте на мені паспорт, я подивлюсь терміни придатності. Той йому привіз паспорти, він каже, слухай, 10 років тому терміни закінчились, не загружу. Я так думаю, слава Богу. Ну це ж кожну бомбу на КрАЗ грузити, 5 кілометрів везти, а там дороги ж нема рівної, там насипана в тундрі дорога, і кожне колесо в якійсь ямі постійно. Ну добре, далі, погрузили б ми на той пароплав. Ну добре, доплив би він, не вдарило б там штормом, не хитнуло той корабель. А во Владивосток, великий морський порт, велике місто, почнуть перегружати на пірс. Трошки одну бомбу стукнуть, всі 5 здетонують, не буде ні порта, ні міста. Ну добре, загрузять на ту платформу залізничну, і його як смикне той паровоз. Чи в порту, чи трошки десь далі. В общем, страшна ця штука. Так ті бомби остались лежати, ніхто ними не займався. Я нещодавно дивився супутникові знімки тих країв і аеродрому Анадирь. Лежать на північній стоянці 5 таких здоровенних бомб, ніхто їх не хоче, ну не знає, що з ними робити. Да. Маю сказати, що не тільки в Радянському Союзі, Сполучені Штати Америки теж мають таку велику бомбу, яка називається «Матір всіх бомб». Ну, не люблять гарні назви. Це бомба GBU-43B, уламково-фугасна. В неї маса 9980 кг, вибухівки 8480 кг. Їх випустили, ну, американці люди практичні, випустили їх 17 штук. Не 17 сотень, як в Радянському Союзі випускають, там не 17 тисяч, а 17 штук. Дві штуки використали на випробуваннях, одну використали в Афганістані, це три, і є такі дані, що використали одну в Іраку під час війни. Ну, а хтось каже, що не використали. Тут, ну, немає ясності. Таким чином, в них осталось чи то 13, чи то 14, в залежності від того, чи використали вони це діло в Іраку.
Вот. Потужна бомба, в неї 8480 кг, але в неї вибухівка, суміш гексагену, тринітротолуолу, алюмінієвої пудри, вона має 1,3 більшу потужність, тобто вона десь еквівалент 11 тонн вибухівки. Росіяни теж не відстали і зробили в 2007 році батько, як вони назвали, батько всіх бомб. Ну, вони люблять, вони мавпують це діло. Що в американців є, вони теж батько всіх бомб. Ну, вони зробили бомбу термобаричну. 40 тонн аерозолі. Шановні, давайте так от розказувати. 40 тонн аерозолі. Це, власне кажучи, залізнична платформа для перевозки скрапленого газу. 40 тонн там якраз входить. Оце взяли цю платформу, десь поставили на полігоні. Ну, що там, бомбу термобаричну робити всередину, поклали підривник дистанційний. Він вибухає, а оці всі аерозолі термобаричні, вони не вибухають, вони горять в повітрі. Або там при концентрації, при змішуванні з повітрям вибухають. Вони не можуть вибухнути, нема кисню. Воно все розлітається, починає, наприклад, той же самий скраплений газ чи щось інше випаровуватись, змішуватись з повітрям, з киснем, і тоді там через якусь долю секунди, від 0,1 до 2, до 5 секунд, іскровий підривник, і це все вибухає. Ну, росіяни сказали, що 40 тонн аерозолю було еквівалентно 44 тоннам вибухівки. Ну і що? Ну, нічого. Нічого, всі роботи вони припинили. Я так зрозумів, що толку там нема. Ну, по-перше, подумайте самі, ну що ви будете робити з залізничною платформою, залізничною цистерною? На літак її не почіпиш, на КрАЗ теж не повезеш. Це треба на залізну дорогу десь грузити, договарюватись з ворогом. Хлопці, ми вам тут перевеземо через лінію фронту і там підірвемо десь в такому місці. Ну як ви її кудись доставите? Ніяк. Ну, а крім того, видать, ефективність не дуже велика, тому всі роботи в Росії по цій бомбі термобаричній 40 тонн припинені, і вони зараз не ведуться нічого. Я хочу сказати, що це зрозуміло, такі великі бомби, вони неефективні. От давайте порівняємо радіуси смертельного ураження для людей від вибухової хвилі. Радянська ФАБ-9000, там 4,3 тонни тринітротолуола, радіус 57 метрів. Шановні, 57 метрів, всі люди, значить, загинуть. Далі там люди залишаються живі, там контузії і так далі. Матір всіх бомб американська GBU-43B, радіус уражень 140 метрів. Це в неї еквівалент 11 тонн вибухівки. Ну, росіяни зробили батько всіх бомб.
У них радіус повних уражень 300 метрів для людей, а це еквівалент 44 тонн вибухівки. Ну, якщо ми порівняємо її з ФАБ-5000, в два рази меншою, радянською бомбою, в неї радіус уражень 46 метрів. 9-тонна має 57, а 5-тонна має 46 метрів. Ну, суттєво, тому що корінь кубічний з потужності, радіус уражень пропорційний корню кубічному з потужності. І якщо ми ядерну бомбу вже візьмемо, так говорячи, 1 кілотон, тактична ядерна бомба, в неї там радіус повних уражень менше 100 метрів, там навіть десь близько 100 метрів. Все. Все. І саме тому такі бомби не застосовують через їх неефективність. І ядерна тактична зброя також неефективна на полі бою. Це всі дуже добре знають. Ну, дійсно, радіус уражень, ну, порядка 100 метрів. Ну, скільки ви тих бомб скинете? Ну, один взводний пункт знищите, там 10 чоловік сидить чи 15. А відповідальність за застосування ядерної зброї дуже важка. Я маю сказати, що минулого року президент США Байден і китайський Сі Цзіньпін домовились. Вони сказали, що вони забороняють Росії використовувати ядерну зброю. Це була така розмова. І було прийнято рішення. А Сполучені Штати сказали, що людина, яка прийняла рішення про застосування ядерної зброї, буде знищена. Американці мають таку можливість в будь-який момент знищити того Путіна. І Сі Цзіньпін погодився. Тому що Сі Цзіньпіню теж невигідно. Якщо Росія застосує ядерну зброю, то зразу Тайвань, Південна Корея, Китай, Сінгапур і купа Індонезія зразу зроблять свої ядерні бомби. Тому що, ну, вже така можливість є. Тому Сполучені Штати попередили, що щоб не балувались. А вони мають можливість, американці, контролювати переміщення кожної одиниці ядерної боєголовки. Справа в тому, що в 1992 році, коли Радянський Союз розпався, Єльцин хотів ще дружити з американцями, американці сказали: ну покажіть, як у вас охороняються ці атомні бомби. Подивились і взяли за голову. Ну нема там ніякої охорони, стоїть там солдат з автоматом, і чи він дивиться, чи не дивиться, невідомо. Вони за американські гроші обладнали всі радянські сховища ядерних боєприпасів самою сучасною технікою контролю. Щоб це контроль був там на місці і на центральних командних пунктах російських контроль за ядерними бомбами був. Ну, і, звісно ж, собі вони теж зробили, це всім відомо. Тобто в Росії теж знають, що переміщення кожної ядерної боєголовки неможливо без відома американців. І це досить довгий час. Її треба вивезти з сховища, кудись повезти, десь там під'єднати, а потім використовувати. І Сполучені Штати сказали, що людина, яка прийняла рішення про застосування ядерної зброї, буде знищена. І Китай сказав, що правильно так воно має бути, тому що застосування ядерної зброї недопустиме зараз.
Ну що ж, отака історія важких ядерних бомб. Великих, потужних, малоефективних і небезпечних для всіх людей, що з ними працюють. Підписуйтесь, підтримуйте нас в Приваті Монобанку, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. На цьому я всім дякую, до побачення.